В цьому відео я пропоную вам переклад першої частини семінару під назвою «Станьте видимі та розвивайтеся. Інтерв'ю з SEO-експертами». Загалом буде три частини. В даному відео йдеться про оптимізацію пошукових систем Etsy та Google, визначення терміну, що таке пошукова оптимізація, відмінності між принципами роботи пошуковиків і алгоритмів видачі на Etsy та Google. Якщо вас це все цікавить, беріть свою філіжаночку кави, чи чаю, чи води і поїхали. Як продавець на Etsy, я розумію, наскільки важливо мати сильну присутність в інтернеті для залучення клієнтів і стимулювання продажів. І це підводить мене до нашого наступної сесії, яка присвячена пошуковій оптимізації, також відомій як SEO. Отже, SEO може допомогти підвищити вашу видимість і збільшити трафік до вашого магазину. І в цій сесії до нас приєднаються експерти з SEO та пошуку на Etsy Ратіш і Ендрю, які поділяться своїми знаннями та досвідом. Ми відповімо на питання про відмінності між пошуком Google та Etsy, розберемо поширені помилкові уявлення про SEO, а також поділимося практичними порадами щодо покращення вашого пошукового ранжування. Вітаємо Ратіша і Ендрю. Не могли б ви обоє зараз представитися і розповісти нам, чим ви займаєтесь на Etsy? Ратіш, ми почнемо з вас. Звичайно. Привіт усім! Мене звати Ратіш Нарур, я глобальний керівник SEO на Etsy. Я і моя команда працюємо над оптимізацією для пошукових систем Google і Bing, а також залучаємо багато трафіку і продаж для наших чудових продавців і їхніх товарів. Щиро дякую за те, що ти з нами тут, Ратіш. Ендрю, ласкаво просимо. Дякую, що запросили мене. Мене звати Ендрю Стентон. Я працюю директором з пошуку на Etsy. Моя команда відповідає за всі аспекти пошуку, включаючи користувацький досвід, з яким покупці взаємодіють щодня, аж до алгоритмів, які обирають, які лістинги показувати на сторінці і в якому порядку. Чудово! Ще раз дякую вам за те, що ви тут. Дуже дякую вам. Перш ніж ми перейдемо до наступних питань на сьогоднішній сесії, давайте зробимо короткий огляд.
SEO – це процес впливу на видимість веб-сайту або веб-сторінки в неоплачуваних результатах пошукової видачі. Їх часто називають природніми, органічними або навіть заробленими результатами. Зокрема, пошук на Etsy – це потужний інструмент, розроблений для того, щоб допомогти покупцям знайти товари, які вони шукають, і полегшити їм здійснення покупки. На Etsy існує два етапи роботи пошуку – відповідність до запиту та ранжування. Ми розглянемо ці етапи пошуку на Etsy трошки пізніше разом з Ендрю. Інша пошукова система, про яку ми сьогодні поговоримо, це Google. Ви, напевно, використовували Google раніше, щоб перейти на певний веб-сайт або купити щось в інтернеті. Коли ви з'являєтеся в результатах пошуку Google, це називається вашим ранжуванням. Ранжування завжди змінюється, і Google часто вносить оновлення в те, як він визначає ранжування сторінок. Але оптимізація вашого магазину Etsy та лістингів з використанням найкращих практик SEO може допомогти вашим сторінкам з'явитися в результатах пошуку. Ми глибше розглянемо цю тему разом з Ратішем. Якщо ви новачок в SEO або ви хочете швидко освіжити пам'ять, обов'язково перегляньте повні посібники з пошуку на Etsy та Google. Є посилання в описі до відео на каналі Etsy Success. Якщо б ви хотіли, щоб я переклала і озвучила ці посібники, про які щойно йшлась мова, про пошук на Etsy та Google і оптимізацію, скажіть мені про це в коментарях, залиште вподобайку і підпишіться на мій канал. Це допоможе мені зрозуміти, що вам цікаво, і я буду створювати саме той контент, який вам корисний і потрібний. А також якісь цікавинки, які я буду знаходити, або які ви мені запропонуєте. І прямо зараз, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, якщо ви знаходите якусь користь від нього. Таким чином, ви мені дасте знати, що інформація на цю тему вас цікавить, і я продовжу розвивати дану тему. Їдемо далі. Давайте почнемо. У нас є декілька питань, які надійшли від спільноти напередодні даної сесії. Отже, я переходжу до першого з ним. Чи можете ви обоє зараз зробити короткий огляд того, як працює пошук? Ми почнемо з тебе, Ендрю, і обговоримо Etsy, а потім Ратіш розповість нам про Google. Чудово! Давайте зараз зробимо крок назад на секунду і поговоримо трохи про Etsy в цілому. Це те, що ми називаємо двостороннім маркетплейсом. Тобто, з одного боку є покупці, а з іншого – продавці. І ці продавці створили 110 з гаком мільйонів лістингів на Etsy.
які покупці можуть придбати. Отже, тепер, щоб знайти потрібного покупця і потрібний йому товар, це важке завдання. Саме тут вступає в дію пошук. Ми намагаємося зрозуміти, що цікавить покупця, яке завдання він виконує сьогодні і що йому пропонують наші лістинги, щоб переконатися, що ми можемо знайти ідеальний товар для цього покупця і надати йому ідеальний досвід, щоб він повернувся знову і знову і знову. Ми робимо це у два етапи. Перший, про який ми говорили, це відповідність до запиту. Це означає, що ми дивимося на запит і на вміст лістинга і дивимося, чи є між ними синергія. Як тільки ми визначилися з набором кандидатів, ми пропускаємо його через наші пошукові алгоритми. І що ці роблять ці алгоритми? Вони намагаються вибрати правильний порядок лістингів для показу покупцеві, 48 найкращих лістингів, щоб представити їх покупцеві, і це дасть йому найкращі шанси знайти щось чудове. Дякую. Ратіш, пошук в Google. Google щодня сканує інтернет у пошуках нового контенту, і вони витрачають багато часу на сканування сторінок на Etsy. Отож, наша робота як SEO-спеціаліста полягає в тому, щоб полегшити Google пошук наших сторінок, нових лістингів, нових магазинів на Etsy, а потім ранжувати їх у Google на регулярній основі. Цей процес включає аналіз, індексацію сторінок і їхнє ранжування. Отож, Google SEO – це суто ті кроки, а ми лише полегшуємо їх виконання і допомагаємо Google зробити це краще. Дякую вам обом. Схоже, що пошук на Etsy і на Google працюють за подібними принципами. Ви можете це підтвердити? А ще я хочу вас запитати про коефіцієнт конверсії і як це впливає на результати пошуку. Отож, Ратіш, давайте почнемо з тебе і пошуку в Google. Звісно, коефіцієнт конверсії на Etsy насправді не впливає на ранжування в Google. Але взаємодія і те, як користувачі взаємодіють з контентом, наприклад, із зображеннями чи відео, які розміщені на сторінках лістингів Має значення. Наприклад, якщо хтось шукає в Google і він перейшов на Etsy, на один із лістингів або в магазин, і він не знайшов те, що він шукав, він відскочив назад, він натиснув кнопку «Назад» у Google і повернувся до результатів пошуку, це може негативно вплинути на ваш рейтинг. Отже, це не зовсім коефіцієнт конверсії, але це більше взаємодія зі сторінками. Тому вам потрібен правильний, високоякісний контент на сторінках, який дійсно може вам отримати тих людей, які вас знайшли через пошук на своїй сторінці. Зрозуміло, це має сенс. Ендрю, коефіцієнт конверсії і пошук на Etsy, як це має зв'язок? Це дуже важливо. Треба пам'ятати, у чому сенс пошуку на Etsy. Він полягає в тому, щоб підібрати покупцеві ідеальний товар серед величезного асортименту. І один із найкращих сигналів, які ми можемо отримати від покупця, це те, чи він готовий купити певний лістинг. Якщо він готовий відкрити свій гаманець, витягти кредитну картку і купити той товар, це для нас означає, що цей товар, швидше за все, дуже сподобається покупцеві. Але це більше, ніж просто це. Чи не так? Це не тільки тренує наші пошукові алгоритми, але також продавець може зробити багато таких бажаних значків, які дійсно допомагають вплинути на рішення покупців. Наприклад, значок бестселер, популярний зараз і, звичайно ж, дуже бажаний всіма зірковий продавець. Чим більше покупок ви отримуєте, чим більше відгуків ви отримуєте, чим вищий ваш зірковий рейтинг, і це також дійсно допомагає покупцям визначити, коли вони роблять порівняльний шопінг, який товар вони швидше за все виберуть. Гаразд. Отже, це все якось пов'язано. Ви вже говорили про те, що для Google дуже важлива взаємодія. Чи впливає надсилання трафіку до вашого магазину через Google на вашу видимість і пошук в Etsy? Коли ми надсилаємо трафік на сторінки лістингів та сторінки магазину, це не впливає на пошук Etsy. Etsy пошук насправді звертає увагу на те, коли покупець знаходить пошуковий рядок на Etsy, вводить запит і взаємодіє з товарами.
Але, як я вже згадував раніше, це не все. Є рейтинги зірок, кількість відгуків, кількість продажів, і вони всі дуже важливі для покупців, для того, щоб визначити, допомогти їм, який із двох схожих товарів їм варто вибрати. І, звичайно ж, вони можуть продовжувати приносити вам значки, про які я говорив раніше. Гаразд. Отже, для Google ви хочете оптимізувати для взаємодії з покупцями, а для Etsy – для конверсії. І це різні речі. Але я впевнена, що вони багато в чому збігаються з точки зору того, як ви оптимізуєте. Отже, Ратіш, чому ми повинні оптимізувати кожен лістинг для пошуку в Google в першу чергу? Звісно, Google – це велика пошукова система. Мільйони людей шукають якісь речі через Google щодня. І є велика ймовірність, що ви можете привести певні ці пошукові запити або більшу частину з них на Etsy до вашого магазину, на ваші сторінки лістингів. І чим більше трафіку ви отримуєте на вашій сторінці з лістингами, тим більше це може вплинути на кількість покупок. Тому я б сказав би, розглядайте Google як хороший маркетинговий канал, який може залучити багато відвідувачів, багато продажів і таким чином однозначно покращити ваш пошук на Etsy. Це була перша частина семінару про оптимізацію в пошукових системах на Etsy і в Google. Якщо у вас виникло непереборне бажання вгостити перекладача кавою, або ж ви би захотіли, наприклад, замовити тему наступного відео, чи щоб я зробила переклад у вигляді відео будь-якого матеріалу з інтернету на тему мистецтва, бізнесу, будь ласка, клацніть на лінк з чашечкою кави. До речі, нещодавно я передивилась годинний вебінар про деталі і стратегії оптимізації наших Etsy магазинів для пошукової системи Google і яким чином можна підвищити свою видимість поза платформою Etsy. Отже, через цей сайт Buy Me a Coffee ви можете залишити одноразові чайові без реєстрації, підписки і будь-яких зобов'язань з вашого боку, а мене це зобов'яже зробити переклад цього вебінару швидше. І я його так само розіб'ю на короткі відео з питаннями, для того, щоб вам було зручніше переглядати ту тему, яка саме вас зацікавила.